Стіна мовчання оточує фінансову політику Ватикану. Жодної звітності про стан справ банку. Усі цифри, що курсують у ЗМІ, базуються лише на приблизних оцінках чи окремих випадках витоку інформації. Так, Ватикану нібито у всьому світі належить нерухомість вартістю півтора мільярда євро. Крім того, ще щонайменше дві тисячі чотириста будинків у Римі за межами міста держави. Золоті резерви Ватикану оцінюють у шістдесят мільйонів євро. Оцінити мільярдні статки у вигляді акцій, облігацій та інших цінних паперів не береться ніхто. Ще у списку безліч підприємств на кшталт броварень та готелів, а також церковні будівлі та скарби і мистецькі об'єкти у всьому світі. Розпоряджається багатствами католицької церкви, зокрема так званий Інститут релігійних справ, більш відомий як Банк Ватикану. У минулому ця установа, щоправда, неодноразово потрапляла на шпальти газет, наприклад, через закиди у відмиванні грошей мафії. Усі, хто хотів щось прояснити, досі зазнавали поразки. Востаннє невдачі зазнав Етторе Готі Тедескі. Довірену особу Бенедикта шістнадцятого минулої весни попросили з посади президента Банку Ватикану. За власним зізнанням, він перед цим поставив кілька незручних запитань щодо низки сумнівних рахунків. Папа Римський з точки зору закону єдиний власник Банку Ватикану. Бенедикт шістнадцятий став першим папою, який намагався щось змінити. Своїм декретом два роки тому він наказав Банку Ватикану виконувати приписи Є С щодо відмивання грошей.